Сьогодні в тематичній народознавчій програмі «Вічне древо» аматори сцени та рукомесництва покутського села Тишківці Городенківського району, які нещодавно з успіхом представляли свою творчість у фольклорній світлиці обласного науково-методичного центру Прикарпаття. Представники сільської влади, школи, закладів культури увагу присутніх під час дійства привертали до минулого й сьогодення села, його традицій, народно-християнських свят та обрядів, які живлять творчість місцевих любителів пісні, танцю, вишивки, своєрідної народної кулінарії. Отже, самодіяльний творчий розмай тишківців у Івано-Франківську.
У неволі тяжкій партизан молодий умирає з кривавої рани. Йому жаль було, що могилу його занесуть буйні вітри снігами. Йому жаль лиш було, що могилу його занесуть буйні вітри снігами. Він свій край так любив, там дівчину лишив, сам поїхав чужину вмирати. Коли ворог лихий, рідний край дорогий, став вогнем і мечем руйнувати. Коли ворог лихий, рідний край дорогий, став вогнем і мечем руйнувати.
Мудре виважене слово про час і людей з уст Світлани Капчук, директора навчально-виховного комплексу заслуженого вчителя України.
Тишківці – мальовниче село, яке мало чим відрізняється від інших сіл нашої України, але воно для нас миле, дороге, бо воно рідне. Тут могили наших предків, тут наше родове гніздо. Це село славне своїми традиціями, своїми звичаями, своєю історією. Воно славне тим, що більше як 2 століття тому в село приїхав Осип Шухевич, родина, яка явила світові видатних людей, і серед них провідник Української повстанської армії Роман Шухевич. Вони дали селу патріотизм, вони були осердям культури, і до цього часу ця висока духовність, вона живе серед тишківського люду. Ми славні тим, що освіта була на першому плані. Можливо, це завдяки цій родині, бо Осип Шухевич, він розумів, що освічені люди – це люди, за якими майбутнє, це люди, за якими прогрес. І тому він так намагався, щоб в селі і побудувати школу, і в 1874 році була відкрита, побудована, відкрита однокласна школа, а з 1909 року вже його син Зенон Шухевич, добудована школа в селі, і вона була двокласною. Тут навчалися діти із сусідніх сіл. Пізніше, уже за часів панської Польщі, у 1936 році побудована двоповерхова школа, велике приміщення, цегляне приміщення, яке служить і як навчальний заклад і до сьогоднішніх днів. На сьогоднішній час у нашому селі дуже багато зроблено у плані відродження історичних пам'яток. Відновлено і могилу родини Шухевичів на старому цвинтарі. Вона тепер у такому первозданному вигляді, якою ще її задумала родина, задумали діти, бо це пам'ять про своїх батьків.
Багато побудували пам'ятники Роману Шухевичу, відкрили музей історії села визвольних змагань імені Романа Шухевича. Дуже і побудували каплицю в честь незалежності уже проголошеної української державності у селі. Всі, які пам'ятки були з давніх часів, у нас був і три хрести на честь скасування кріпосного права, за тверезість і Маркіяну Шашкевичу. Дбаємо про те, щоб ті надбання, яких досягнуто, які є ті традиції, які є в селі, щоб вони продовжувалися. Тому у нас культура, духовність і до сьогодні продовжує бути на високому рівні. Ми залучаємо дітей до відновлення забутого, до відновлення звичаїв.
Героїка повстанського руху та краса людських відносин, зігрітих любов'ю і вірністю, пульсує у піснях народного аматорського фольклорного ансамблю «Ровесниці».
Не хилися, берізонько, бо ще сонечко зійде. Не журися, дівчинонько, твій миленький ще прийде. Не журися, дівчинонько, твій миленький ще прийде. Ой, чи прийде, чи не прийде, мій миленький до села, аби тобі краю рідний, та я воленька прийшла, аби тобі краю рідний, та я воленька прийшла. Гей, дівчино, берегися, пісню заспівай нову, ждуть тебе повстанці в лісі, як сестрицю бойову. Ждуть тебе повстанці в лісі, як сестрицю бойову. Україну захищати молодечими грудьми, щоб вернулись батько й мати з далекої Колими, щоб вернулись батько й
Не проїлися, а призабулися смачні калорійні страви народної кулінарії, які гідно відстоює і готує знана кухарка Марія Бабенюк.
Традиційно, багато вже позмінювалося, але традиційно до цього часу залишилася в нас тишківська капуста і голубці. Ця тишківська капуста – це особлива страва. Вона ніде так не готується, як у нас. Оце капуста готується у таких чавунних чавунах, дається туди квашена капуста, пшоно, м'ясо, маргарин, заливається це все молоком і саджається у витоплену піч. Разом з тим і ще голубці так само. Але про голубці я хочу сказати особливо, бо для цього у нас перед весіллям у п'ятницю господиня, яка робить весілля, скликає людей, жінок до голубців. Старші жінки чинять голубці, а молодші роблять вінок на браму, коровайчики, деревце. І ось кухарка готує фарш на голубці, готує капустяне листя, і вже жіночки сідають старші чинити голубці. Але першими має зачинити голубець мама молодої. Вона чинить перший голубець і промовляє: цей голубчик я зачинюю своїй донечці, щоб її була доля гарною, щоб вона була здоровою, щоб народила діточок, щоб все в неї було гарно. А другий голубчик я зачиню своєму зятеві, щоб він любив мою донечку і щоб все в них було гаразд, щоб він її поважав. А третій голубчик я чиню собі і своєму чоловікові, щоб ми допомагали діткам весь час, щоб бавили внуків. А четвертий голубчик я чиню всім гостям. І тоді вже починають чинити голубці усі жінки, які сидять біля голубців, що їх закликала господиня. Вони складають гарненько віночком у чавуни такі 15-літрові. І при цьому співають веселих пісень, журливих, як то на весіллі співається.
Як не буду Василева, не буду нічия. Як не буду Василева, не буду нічия. Гуцулочко моя, гуцулочко мила, чи ти в полі не робила, щось не обгоріла, чи ти в полі не робила, щось не обгоріла, а я в полі не робила, лише бички пасла, хустину всі накривала, аби була красна, Спину всі накривала, аби була красна. Чи я тобі не казала, коли приходити, та як буде на цигарку 12 бити, та як буде на цигарку 12 бити. Ой, вибила дванадцята, ой, вибила перша, не йди, не йди, не таракай, бо брама заперта. Не йди, не йди, не таракай, бо брама заперта. Не йди, не йди, не таракай, не ломи писанки, бо дуже я добре знаю, що йдеш від коханки, бо дуже я добре знаю, що йдеш від коханки. Любив мене, кохав мене, я голуб голубку, тепер мене покидаєш таку файну любку, тепер мене покидаєш таку файну любку.
З ласкою і добром просимо вас у хату. Рід зібрався наш великий і багатий. Кланяю щиро і хлібом і сіллю запрошуємо вас на обряд весільний.
Живильний струмінь непроминальної сили й краси має тишківське весілля і, зокрема, обряд завивання молодої.
Вже другий раз дівочити не будеш, вже другий раз дівочити не будеш. Прийде така годиночка, та й така година, що заплаче, заголосить, де моя дитина, що заплаче, заголосить, де моя дитина. Голос мене ненько з маленької чічки, тепер мене відправляєш темненької нічки, тепер мене відправляєш темненької нічки. Не плач, не плач, молоденька, та й не віддавайся. Не плач, не плач, молоденька, та моя душа плаче, дружка вісі віддавала, аж дідусь скаче, дружка вісі віддавала, аж дідусь скаче.
Зичу, дівчата, я вам від душі, віночка шлюбного, всім як однім. Хустка біленька на мені, а я молодиця віднині. Як молодий з молодою гуляє, так молодій та хустка пасує.
Далеко поза межами родимого села знаний танцювальний ансамбль «Горлиця», яким упродовж кількох десятиліть ревно опікується директор школи Світлана Кавчук та художній керівник культзакладу Ігор Драганчук.
Ольки!
Дідові!
Ольки!